До 31-ї річниці незалежності України Радіо Гомер представляє акцію
Ми українці.
Ми українці.
Ми українці.
Доброго вечора. Мене звати Ігор Кушнір, мені 35. Я родом з села Тернівка, що на Кіровоградщині. Коли народився, то, мабуть, вже тоді почав співати. Музика супроводжує мене впродовж всього мого життя. А ще я колекціоную рельєфні брелки з різних країн. В мене вже більше 60 унікальних брелків. Працюю в навчально-інформаційному комп'ютерному центрі. Допомагаю незрячим, серед яких і ветерани російсько-української війни, освоювати гаджети. Веду власний канал музичних історій. А ще я завжди мріяв привітати Україну з Днем Незалежності по радіо. Тому і придумав таку акцію «Ми українці». Тепер від себе особисто і від всієї нашої команди Радіо Гомер дякую кожному та кожній. 48 українок та 32 українці. Ви неймовірні. Ви справжні громадяни своєї країни. Також дякую нашим друзям з Японії та Фінляндії за привітання і підтримку. Надзвичайно приємно отримувати несподівані листи, переповнені теплих слів. Ми – країна з багатовіковою історією, з 31 роком незалежності за плечима, яку виборюємо і в цю мить. Тож бажаю всім нам невтомно наближати і діждати того переможного дня, коли на нашій землі не залишиться ані сліду від ворогів. Бажаю вільно жити, думати і дихати. З Днем Незалежності, моя Україно!
Ми українці.
Ми українці.
Ми українці.
Ми українці.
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 Ми українці.